Вітаю вас всіх, шановні підписники. Сьогодні перше липня двадцять п'ятого року. Будемо шукати гарні їстівні грибочки. Ось така перша знахідка. Красноголовець. Товстоногий, великий і дуже гарний. Подивіться, який гриб. Так, ідемо далі. Дуже вітряно, тому можуть бути певні шуми, але від цього нікуди не подінешся, тому що у природи своє життя і поганої погоди не буває. Ось ще один гарний гриб. Так. Отак от у невеличкому осичнику, під'їжджаючи до основного лісу, завжди стараємося подивитися красноголовця і бабки. Чудовий початок, дуже гарні локації. Думаю, відео буде цікавим, позитивним. Не забувайте підписатися на канал, а я продовжу свій пошук. Знову всілякі горбики дають результати. Тут осичники симпатичні, я вже їх показував у минулих відео. Шукали вже тут. І попадається тут гриб. Ну, приємно, що навіть дещо вологий ґрунт. Для цих грибів це важливий нюанс. І попадаються. Ось іще такий красноголовець. Я думаю, якщо тут походити, пошукати, будуть іще. О, так що сьогоднішній похід у нас почався, як бачите, за таких чудових яскравих грибочків. Красноголовці цінуються за хороші смакові якості і підійдуть для всіх видів заготовки. Ходімо далі, подивимося, які сюрпризи на нас чекають сьогодні ще. Так, ходжу серед осик далі. Знайшов ще одного невеличкого і ось іще один попався.
Які вони яскраві, ці гриби, це взагалі любов на все життя в красноголовці. Цей такий з тоншою ніжкою, але молоденький. Бачите, гіменофорики у нього. Біленький, такий свіжий-свіжий гриб. Клас, друзі, цей осичник працює, я дуже задоволений. Тут досі, ну як, попадалися вони, але менше. Оце я бачу, трошки плодоношення краще стало тут. Ну і взагалі тут дуже молоді осички, бачите, які такі деревця невеличкі, дивіться. О. Тоненькі, в основному невеликі осики. Ось є більші. Отакі. Ну так, сказати, що тут старий ліс не скажеш, це зовсім молоді дерева. І вже грибничка є. Це дуже класно. Якщо їм тут комфортні умови для зростання, то будемо шукати тут не один раз. Чудово. Подивіться на цю красу, друзі. Можна сказати, що це така ямка. Ось стою я на горбу, а там чудовий гарний березовий ліс. Довго ми тут не ходитимемо, так подивимося. Хай душа порадіє цій красі. А далі змістимося до дубів, пошукаємо ще білі гриби дубові. А далі в село позаймаємося огородніми справами. До речі, під цим відео ви побачите у описі внизу два посилання. Перше посилання – це Фейсбук мого друга пані Марії. Вона волонтер і збирає на безпритульних тварин. Вона їх рятує, доглядає, шукає для них родину. Кому цікава тема допомоги тваринам, додавайте Марію в друзі. А друге посилання – це посилання на монобанку збір для врятованих котів, на корм, на ліки. Цю банку пані Марія створила спеціально для мене та моїх підписників, тому в кого є можливість, будь-який маленький донат – це велика допомога нашим маленьким пухнастим друзям. Тому дивіться опис до відео, клікайте на посилання і читайте, і робіть добрі справи. Вітерець знову піднявся, але то нічого. Дивіться, це в цих березках, що я вам показав. О! Дуже класні моховики. Такі вони пружні. Це хороші гриби. Моховички дуже люблю. Їх є багато видів.
О, дивіться, які знахідки. Ніжка така дещо червона, можливо, моховик червоніючий. Хоча такий зеленуватий відлив шапочки, моховик зелений. Або той, або інший, я думаю. Так чи інакше, дуже смачні класні гриби. Моховички взагалі раджу почитати вам про них. Ці грибочки, особливо коли буває інших грибів мало, стануть завжди в нагоді. І мариновані класні, і смажені. Це така ціла родинка їх. Ну що, ось ми і в дубах. Вон мама ходить, вишуковує гриби. Так, гарненько так прокаталися від осичника до дубків. Ось білий грибочок дубовий, гарненький. Отаке чудо. Бачите, можна суміщати походи. От, наприклад, якщо кілька хороших місцинок поруч є, плюс-мінус там в радіусі кілометр, два, під'їхали собі тихенько і пішли. Ну так виходить десь там штучок п'ять-шість красноголовців, моховички, і тепер шукаємо білі дубові, і по ітогу буде дуже непоганий врожай. Залишайтеся, друзі, зі мною. Підемо шукати білі далі. Думаю, будуть ще дуже симпатичні гриби. Тут така дивина. Коротше, хожу собі ж в дубах, шукаємо. І дивіться, спочатку знайшов маленького, трохи збив його. Ну дивлюся, наче білий гриб звичайний. Нога світла і так далі. І от поруч ще два, і це дійсно білий гриб звичайний, це не дубовий. Дивіться, друзі. Схоже, що це саме boletus edulis. Ну, тут сосна ще є з дубами, то, можливо, кілька видів собі спокійно тут і живуть. І дубовий, і звичайний, таке буває.
Ямку завжди за собою прикопуйте, щоб зберігати грибничку в належному вигляді. І знову повторюсь, болетові гриби можна викручувати та зрізати. Це не шкодить грибниці, це науково доведено. Тому кожен вирішує сам, але якщо вам подобається обрізати таку частину чудового плодового тіла, то, звісно, це особистий вибір. Отакі чудові гриби першого липня двадцять п'ятого року. Так, друзі, похід сьогодні дійсно дуже класний. Є і знахідки, і різні знахідки, дуже багато емоцій позитивних. Сподіваюсь, дощик не піде, тому що погода така дещо нестабільненька. Ну, бачите, вітерець, хмаринка над нами. Нічого, будемо шукати. Дивіться, друзі, а після білих грибів звичайних знову білі гриби дубові. Дивіться, які класні. Це ж для любителів різати, отак відчікаєте і пів гриба залишите. Дивіться, скільки плодового тіла сховано там, в ґрунті. Просто дивіться. Раз. Отак. Дивіться, два. Ямочку закрили акуратненько. Грибниці ви ніяк цим не нашкодите. Гриб – це плодове тіло, в нього кореня нема. Подивіться, які чудові. О! Отакі два братика білих дубових. Неймовірно, два вида білих грибочків пощастило знайти в одному лісі. Я про це мріяв, от саме щоб в одному лісі. От. Так, ну що, як то кажуть, кошик наповнюється. Шукаємо далі, буду вас далі радувати чимось цікавеньким. Супер.
О, дивіться, яке барило стоїть. Фух, клас. Хоч сонечко вийшло. Кожне відео знімаю для вас, любі підписники, і завжди попадаю в якісь погодні катаклізми. Початок цього відео красноголовця знайшли, вітрюган стояв, потім хмари були. От. Тепер білі дубові вже шукаємо ближче до обіду. Ну, який бутуз. Такий плотний, красивий гриб. Вони досить швидко виростають насправді. Ну, звісно, це залежить іще від умов. Якщо вистачає тепла, а для білого дубового сітчастого тепло — це дуже важливий фактор для росту, о, то вони досить швидко вимахують отакі. От, а буває, що знаходиш маленький грибок, білий дубовий, і усвідомлюєш, що він уже більше би не виріс. Тобто, наче й маленький, а повністю сформований. От, тому як пощастить. Оце такий попався хороший гриб, масивний. Чудово. Шукаємо далі. О, бідняга, його хтось збив, ймовірно. Він якийсь надломаний, бачите? Цього гриба хтось збив. Ну так, від середини хороший, плотненький. Коротше кажучи, кошечок свій вже наповнився. Сфотографував той гарненький кошик, там в ньому ті білі звичайні, білі дубові і кілька красноголовців. І вирішили ще трошки походити. І ось далі знов таки ще попадається грибок. Отакий білий, дубовий. Класно, ще походимо. Ну, хмариться, не, не знаю, піде дощ чи не піде, але поки є змога, ще хоча б півгодинки можна полазити. А там і будемо їхати вже. Так, забираємо і ходімо. О, класний який малюк. Так. Воно стоїть. О, так.
О, яка краса. Те, що треба. Так, друзі, ну, бачите, так буває. Ліс не відпускає у хорошому сенсі. Нехай воно так і буде. Їх уже менше стало. Кожен гриб дуже, дуже цінуєш, радуєшся йому. От. Класна місцина попалася сьогодні. Так. Таке поповнення. Ось ось ще стоїть грибочок. Це такий світліша форма попався. Якась рослинка симпатична, тут і конвалії, які що хочеш. Дивіться, який класний. Канішка в нього чиста-чиста. Опа! І довга. Ну, це гарний гриб. Опа! Виймаємо. Оця місцина під кінець, я люблю сюди зайти, коли в дуби хожу. Вона чим цікава. Бува, тут попадаються досить малі гриби або середні, е, молоді гриби, коли в інших місцинках вже відходять. Ну, тобто кожна частина лісу, в принципі, має свій якийсь час плодоношення. От сюди варто заскочити завжди, щоб подивитися от уже в цей період такі молоді грибочки. Бо в іншій частині лісу, де ми перші білі дубові сьогодні знайшли, я вам показував, там уже більш старенький гриб і малюки майже не попадалися, такі молоді гриби. Тому від частини лісу, там, від супутньої рослинності, від періоду, від всіх цих аспектів буде залежати, чи вдалий стане пошук. От. Це дійсно важливо запам'ятовувати, де яка місцина плюс-мінус коли дає врожай. От. І такі орієнтири будуть допомагати вам знаходити ці чудові гриби. Супер! Опа! Який дивакуватий. Хтось його поїв збоку, дивіться. Отам. Але від того він не став менш класним. Ну, такий крупний гриб. Не забувайте дивитися, як знайшли іноді поруч бувають, бачите такі горбики, як із листя, навіть в дубовому от лісі. І акуратненько дивимося, іноді бува сидить щось гарненьке. Що, давай його забирати?
Еть. О. Ну, який класний. Бачите, а тут хтось його поїв збоку. Але на вигляд він чистий, цей гриб. Я не, ну, може навіть і без грибочків може таке бути. Чудова знахідка. Хе. Дійсно, що не відпускає ліс. Це кайф. Такс. Ну ось. Ось що ми маємо. І ще трошки там у відерці є дубових білих. Ось. О. Біленький звичайний. А той теж великий оцей красноголовець такий. Ось теж білий звичайний, класичний edulis. Білі дубові, такі чудові. Суперовий похід. Дуже дякую всім за увагу. Не забувайте підписатися на канал, пишіть ваші коментарі, ставте вподобайки. Завжди всім вдячний. Бажаю вам позитиву і класних походів до лісу.